Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Mercedes E-класу, 220, дизельний, з двигуном 2,2 літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль 2003 року випуску, в гарній комплектації, в гарному стані, ось такому синьому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, по техніці не вимагає жодних вкладень. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Дуже гарне та економне авто. В автомобілі є навіть панорамний дах, що дуже рідко зустрічається в цій моделі. Ось так виглядає стан салону, стан дверних карт, шкіряні сидіння чорного кольору. Переміщаємося до салону автомобіля. Заведемо автомобіль. Рідний пробіг у автомобіля 345 тисяч кілометрів. Є багатозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, панорамний дах, повне мультикермо, автоматична коробка передач, як я вже казав, та багато іншого. Електрорегулювання сидінь. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.